Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – додаємо, віднімаємо числа. Впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал і тепер нам залишилося закріпити його практично. Будь ласка, розгорніть свої жовті зошити, сторінка 54. Так, виконай додавання віднімання за схемою з поясненням. Отже, разом виконуємо з вами. 23 ми розкладаємо на 20, так, та 3. Далі ми одразу це все переносимо сюди. 20 і 3. Далі ми 20 знову записали. Та по стрілочки порахували 3 плюс 6 буде 9. І тепер 20 плюс 9 – 29. Наступне завдання. 47 відняти 5. 47 ми розкладаємо на 40 і 7. Так, і 7. І так само сюди записали 40 і сюди 7. 40 перенесли. Далі по стрілочки 7 відняти 5. 2. 40 плюс 2 – 42. Далі 74 додати 3. 74 як ми розкладаємо? На 70 і 4. Сюди ми 70 записали. Сюди ми записали 4. Знову 70. 4 плюс 3 – 7. І 70 додати 7 – 77. Це у нас дві сімки. Далі 47 відняти 5. Як ми розкладаємо? На 40 і 7. І так само сюди записали. 40 і 7. Так, 40 сюди ми записали. 7 відняти 5 – 2. І 40 плюс 2 – 42.
Так, чудово. З 54 сторіночка ми зробили, тепер йдемо на 55. Нам потрібно з'єднати лініями однакові величини. Ми з вами знаємо, що в одному дециметрі скільки сантиметрів? 10. Отже, 1 дециметр 3 сантиметри. 1 дециметр 10, плюс 3 – 13. Отже, з'єднали цей з цим літачком. Далі 1 дециметр 5 сантиметрів, це буде яке число? 15. 1 дециметр 8 сантиметрів 18. І 1 дециметр 9 сантиметрів 19. З'єднали. Тепер розгортаємо 3000 завдань, сторінка 22. Нам потрібно виконати ці два стовпчика. Зараз ми декілька з цього і з цього поясню, а далі ви вже продовжите. 10 плюс 3 – 13. 14 відняти 4. 1 перенесли. 4 відняти 4 буде 0. Отже, 10. 18 відняти 10. 1 відняти 1 – нічого. 8 відняти 0 – 8. Далі 10 плюс 9. 1 перенесли. 0 плюс 9 – 9 і буде 19. 16 відняти 6. 1 перенесли. 6 відняти 6 буде 0 і буде 10. 19 відняти 10. 1 відняти 1 – нічого. 9 відняти 0 буде 9. Так, і так само допрацьовуйте перший стовпчик. Як ми працюємо другий? По частинкам. 2 плюс 7 – 9. І тепер 9 плюс 10. 1 перенесли, 0 плюс 9 – 9. І буде у нас 19. 7 відняти 5. Це в нас 2. І 10 плюс 2 – 12. 5 плюс 4 – 9. І 10 плюс 9 – 19. 9 відняти 7 – 2. І 10 плюс 2 – 12. 18 відняти 8. 1 відняли, переписали, 8 відняти 8 – 0. Це 10. І 10 відняти 6 – 4. 19 відняти 9. 1 переписали, 9 відняти 9 – 0. І 10 відняти 4 буде 6. Так само ви продовжуєте повністю перший стовпчик і другий. І доповнюєте. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Гарного вам дня, всього найкращого. До побачення.